Наша кореспондентка Дарина Коломієць працює на місці атаки. Колего, що тобі відомо на цю мить?
Вітаю, колего, вітаю всіх глядачів Суспільного. Справді наразі відомо про 8 загиблих. Раніше повідомляли про 9 загиблих, однак вже пізніше попрошу оператора відійти, тому що тут їде автомобіль ДСНС. І, власне, повідомляли раніше про 9 загиблих, однак потім стало відомо, що це рештки тіл, наразі лише 8 є загиблих. Однак, можливо, під завалами, як нам розповіли в ДСНС, наразі перебувають люди. Ми бачили, що сюди приходять люди, які когось чекають, їхніх рідних шукають. І буквально нещодавно у мережі з'явилося відео про те, що з-під завалів дістали людину. Слава Богу, вона жива. І наразі продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Ось, власне, це цей будинок, який ми зараз бачимо. Тут загалом в цьому районі пошкоджена велика кількість будинків. Тут розгорнули також штаб, де людям дають їжу, де людям дають попити. Крім того, на території школи також розгорнули. І люди зможуть в тому штабі і також переночувати, якщо буде потрібно. Школа ця поруч, і всім людям радять туди звертатися, кому необхідна якась допомога. Також відомо, що близько 80 людей вже звернулося до медиків за допомогою, а постраждали ще більша кількість людей. І, як я вже сказала, все більше і більше, попри те, що ще вночі сюди сталися прильоти, але все більше і більше людей приходять. Власне, тут ми вже зустріли людей, вони плачуть, вони кажуть, що їхні близькі, рідні не виходять на зв'язок. Ми також бачили тут велику кількість школярів, які прийшли сюди, вони шукають тут своїх однокласників тощо. І вони, власне, всі чекають, всі на нервах, всі чекають якоїсь інформації. Рятувальники продовжують свою роботу. І також, як нам повідомили в ДСНС, можливо, завали розбиратимуть до завтрашнього дня, а можливо навіть і довше. Однак найближчим часом очікувати, що завали завершать розбирати, не варто, тому що ще дуже багато роботи. Як я сказала, проблема ще полягає в тому, що не один будинок постраждав, один в найгіршому стані, але навколишні всі будинки ми можемо бачити, що є руйнування, є вибиті вікна, є також дах, де позлітав. Тобто, власне, ми залишаємося тут, ми будемо Суспільне протягом всього дня, буде тут працювати, буде інформувати якусь інформацію. І дійсно, як я вже сказала, близько 80 людей звернулося до медиків, і 8 людей наразі є загиблими, серед яких двоє діток.
Колего, вдячна за цю інформацію. Дарина Коломієць з подробицями щодо наслідків російської дронової та ракетної атаки по столиці.